Секрет реального прогресу у вивченні англійської – сила послідовності. Накопичувальний ефект. Привіт! Мене звати Анна, і сьогодні ми говоримо про один із найпотужніших інструментів у вивченні англійської мови – послідовність. Це відео натхненне книгою «Накопичувальний ефект» або «Сила маленьких дій» Даррена Харді, яка змінила моє бачення навчання та розвитку. Це відео для вас, якщо ви викладаєте англійську і прагнете звучати як носій, підприємець, що виходить на Північної Америки, коуч або ментор, який планує працювати з англомовною аудиторією, або просто хочете звучати природно, впевнено і гнучко в будь-якій ситуації. Типовий невдалий сценарій, коли ніби все роблю, але щось не працює. Можливо, це відео дивиться хтось, кому зараз боляче впізнавати себе в цій ситуації. Ви вже на рівні бі два або навіть сі один, ви знаєте часи, фразові дієслова, складну лексику, ви пройшли не один курс або навіть навчаєте інших, але ви відчуваєте розчарування після розмов із носіями, після зустрічі з клієнтом тривога. Я сказала це правильно? Мене точно зрозуміли? Ви відчуваєте, що звучите або занадто академічно, або невпевнено і не по-справжньому. Моя особиста історія. Життя і в Канаді, і мовні помилки. Я живу в Канаді вже понад три роки. Я прибула сюди з високим рівнем англійської, викладала, здавала іспити, навчалася. І все ж я помилялася в дрібницях, які змінювали враження про мене. Я могла звучати надто прямою і не розуміла, чому після цього люди дистанціюються. Я соромилася повторювати фрази попросту через те, що я звучала якось не по-канадськи, якось неприродньо. Одного разу я сказала колезі, тобі потрібно оновити цей звіт. І мені здалося, що це нейтральна фраза, але реакція була холодна. Потім мені пояснили, що у цій культурі це може звучати як наказ. Краще сказати, чи могла б ти оновити цей звіт, коли матимеш декілька вільних хвилин. І це змінило все. Відтоді я почала спостерігати не лише за мовою, а й за інтонацією, м'якістю, реакціями людей. Це допомогло мені вийти на новий рівень. І я розкажу вам, що саме. То що ж допомогло мені вийти на новий рівень? Перше – це щотижнева робота з носієм. Ми розбирали не граматику, а як звучить справжня мова. Записи мого мовлення. Я переглядала свої помилки, помічала жорсткість тону й переписувала фрази м'якше. Тренування інтонації, як додати усмішку в голосі, коли це потрібно. Аналіз гумору, паузу, реакцій, бо мовчати вчасно іноді важливіше, ніж говорити. Щоденна робота з лексикою, але не в списках, а в реальних ситуаціях. Листування, відео, побутові діалоги. Саме ці дії, повторювані щотижня, змінили не лише мою англійську, вони змінили мою самооцінку і відчуття себе в новій країні. Small smart choices plus consistency plus time equals radical difference. Даррен Харді. Невеликі розумні дії плюс послідовність плюс час дорівнює кардинальні зміни.
Це формула, яка лежить в основі всієї книги «Накопичувальний ефект». Ідея в тому, що не гучні кроки чи різкі зміни дають результат, а маленькі правильні рішення, повторювані щодня, які з часом створюють ефект снігової кулі. Даррен Харді наводить простий, але вражаючий приклад. Якщо кожного дня купувати каву, це чотири долари. Це здається дрібницею, але якщо щодня протягом двадцяти років витрачати ці чотири долари, то це у результаті понад п'ятдесят одна тисяча доларів, які могли б бути заощаджені або інвестовані. Або інший приклад, якщо щодня з'їдати всього на сто двадцять п'ять калорій більше, ніж потрібно, це лише пів печива або половинка банана. За тридцять один місяць ви наберете понад п'ятнадцять кілограмів. А як це працює в англійській мові? Конкретна математика. Уявімо, що ви читаєте лише п'ять сторінок англійською на день. Це займає близько п'ятнадцяти-тридцяти хвилин. Через тиждень тридцять п'ять сторінок, майже розділ книги. За місяць сто п'ятдесят сторінок. За рік понад тисяча вісімсот сторінок. Це еквівалент восьми-десяти повноцінних книг англійською. І ви не просто прочитали книгу, ви вивчили реальні фрази, відчули ритм мови, прокачали інтонації та словниковий запас. А найголовніше, ви щодня на один відсоток ближчі до того, ким хочете стати у англійській. Чому послідовність важливіша за інтенсивність? Ми всі знаємо, як виглядає порив почати новий курс, дивитися відео про граматику, створити черговий ідеальний план занять. Але справжнє перетворення відбувається не від того, що ми робимо час від часу, а від того, що ми робимо кожного тижня, навіть коли втомлені, зайняті чи не надто вмотивовані. Consistency is the ultimate key to success. You have to keep doing the things you committed to doing, long after the mood you set in it has left you. Послідовність – це головний ключ до успіху. Ти маєш продовжувати робити те, що пообіцяв собі, навіть після того, як настрій, у якому ти це вирішив, давно зникне. Це одна з моїх улюблених цитат, вона б'є точно в ціль, ця фраза давно оселилася в моєму щоденнику, бо саме вона найточніше описує, чому деякі учні ростуть стабільно, а деякі ні. Я часто бачу це на практиці, коли людина надихається відео або постом, пише мені з енергією, ми навіть плануємо перший урок, а потім один перенос, другий, пауза, ще один перенос і все. Ніби бажання було, але щось не склалось. Знайомо? Мені теж. Я сама так відкладала десятки речей. Бо натхнення – це швидко, а послідовність – це рішення. Те саме стосується структури навчання. Часом учні приходять з наміром за місяць охопити все.
Хочу пройти всі часи, конструкції, винятки, усе, що тільки є. А на уроці замість слухати, практикувати і вдосконалювати мову, вони зациклюються на дрібницях, на граматичних винятках, які або взагалі майже не вживаються, або не мають реального значення для живої комунікації. Учитель це бачить одразу, коли учень більше зосереджений на теорії, ніж на тому, як він звучить. І тоді замість розмови починається: а чому тут так, а як буде в такому винятку, а як це перекласти в Present Perfect Continuous Passive? Це схоже на спробу вивчити англійську як технічний файл, мов Excel, таблицю. Але англійська – це не про кількість правил, це про якість, звучання, впевненість, зв'язок з іншими людьми. Успіх у мові – це не коли ти знаєш всі форми слів, а коли тебе хочеться слухати, коли тебе розуміють з півслова. І коли ти почуваєшся собою навіть іншою мовою. І ще одна думка чесно. Іноді чую, а може у вас є безкоштовне щось або знижка, бо дорого. Я розумію, ми всі рахуємо бюджет, але якщо ти справді хочеш прорив з носієм, з інтонацією, з глибиною, це як тренер у спорті. Без системи і зусиль просто не спрацює. Штучний інтелект, відеоподкасти – це чудові ресурси. Але якщо хочеться особистого прориву, тоді варто запитати себе, чи готова я працювати над цим щотижня, довго, системно, бо саме там і з'являється результат. Тихо, глибоко і впевнено. Як брати відповідальність за свій результат? Успіх не залежить від викладача, платформи чи ідеального підручника. Він залежить від вас. Даррен Харді говорить, тільки ти сам несеш відповідальність за те, що ти робиш, чого не робиш і як ти реагуєш на те, що з тобою відбувається. Даррен Харді нагадує, що ми не можемо перекладати свою бездіяльність або слабкі результати на обставини викладачів, погоду чи нестачу часу. Не вивчив нові слова – це не через брак часу, а тому, що не виділив пріоритет. Така розмова «я не маю часу» для мене особисто означає «я не хочу цього робити». Це не в пріоритеті, бо якщо дійсно хочеш, то час знайдеш. Не записався на урок – це не тому, що розклад незручний, а тому, що не поставив собі за мету. Заняття не допомагають, а чи справді ти їх аналізуєш і впроваджуєш фідбек? І навіть якщо щось не так ззовні, ми відповідальні за те, як ми на це реагуємо. Це принцип, який розділяє глядача і гравця у своєму житті. Як це стосується вивчення англійської? Ця фраза – ідеальна відповідь на питання, чому я не прогресую. Ти не повторюєш нові слова, не дивишся відео, які радить викладач, не практикуєш між уроками, чекаєш кращого моменту – усе це вибір. І лише ти можеш змінити курс не з понеділка, не з наступного місяця, а зараз. Не просто відвідати урок, а переосмислити його після. Не просто повторити слова, а використати їх в реальному контексті. Не просто отримати відгук, а впровадити його у наступне мовлення. Що допомагає залишатись послідовною?
Мій особистий підхід: один урок на тиждень з носієм, щоденне читання, запис себе на відео, аудіо і перегляд із метою вдосконалення. Quizlet плюс YouGlish для аналізу фраз із реальних ситуацій. Даррен Харді говорить, що ти ніколи не змінюєш своє життя, доки не зміниш щось у тому, що ти робиш щодня. Секрет твого успіху у твоїй щоденній рутині. Зміни не трапляються раптово. Прорив – це не подія, а наслідок звички. І неважливо, наскільки у тебе великі цілі, якщо твої дії не підтримують ці цілі щодня, нічого не зміниться. Якщо ти хочеш краще розуміти носіїв, говорити впевнено, вільно висловлювати думки в бізнесі, на співбесіді чи у відео, поглянь на свій день. Чи є там хоча б десять хвилин живого контакту з мовою? Чи є у тебе звичка читати вголос, повторювати нові фрази, слухати подкасти? Чи є простий план, який ти повторюєш щодня? Бо справжній прогрес – це не великий марафон, а тисяча маленьких кроків, які ти пропускаєш. Якщо ви хочете нарешті перестати переводити в голові, говорити як носій із емоцією, інтонацією і культурною доречністю, відчути, що англійська – це інструмент впливу, а не просто мова, напишіть мені, я підберу для вас формат навчання. До речі, зараз три людини мають унікальну можливість стати частиною нашого наступного відеопроекту. Ось що потрібно зробити. Запишіть коротке відео з вашою спонтанною відповіддю на одну або декілька з трьох ситуацій, які ви бачите зараз на цьому екрані. Носій, з яким я співпрацюю, прослухає уважно ваші записи, проаналізує вимову, інтонацію, вибір слів і дасть конкретні поради, як звучати впевненіше і природніше, і все це ми опублікуємо у наступному відео. І ще одна можливість для тих, хто налаштований працювати системно протягом цього року. Якщо ви хочете вийти на новий рівень англійської, готові до регулярних занять і глибокої роботи над звучанням і мрієте побачити реальні до і після, напишіть мені в особисті. Можливо, саме ви станете нашим наступним кейсом реального прориву за один рік роботи. Приєднуйтесь до мого безкоштовного розмовного клубу або напишіть мені в Директ. Поговоримо про ваші цілі. З вами Анна Люклян.